В Мокшані повна жопа. Вчора кадирівці захопили майже там центр всієї Москви, почали мочили всіх, хто ходив по вулицях, підкупили Національну гвардію, підкупили охорону хуйла. Там, коротше, повна жопа, повна жопа. Я не знаю, чим то все закінчиться, але таке саме треба зробити і в нас, бо це не діло, так не може продовжуватися більше. У нас нелегітимний президент, так само, як і в Мокшанії. Він нелегітимний, він не має права бути. Має бути зараз прем'єр-міністр. І ця вся партія має звалити, бо вони вже